Уявіть собі майбутнє, де роботи не просто виконують команди, а ще й стають повноцінними помічниками в побуті.
Та. Та яке ж це майбутнє? Це вже наше сьогодення. Он в Японії розробили гуманоїдного робота зі штучним інтелектом, який допомагає літнім людям. Ініціативу, до речі, підтримує держава.
Хочете дізнатися більше деталей, так само <laughs> сильно, як хочу я? Давайте дивитися сюжет разом.
Робот-доглядальник. Знайомтеся, це Ейрек, гуманоїдний робот зі штучним інтелектом. Його основне завдання – допомагати людям літнього віку. Робота розробили в японському університеті. Для країни це дуже важлива подія, адже через постійне старіння нації критично бракує доглядальниць та доглядальників.
Ми живемо у суспільстві, яке швидко старіє, а народжуваність знижується, тож нам буде потрібна підтримка роботів у медичному обслуговуванні та догляді людей похилого віку, а також у нашому повсякденному житті. На жаль, сучасні технології все ще на початковій стадії, коли йдеться про взаємодію з людьми та їх підтримку. Наша мета – змінити це на краще.
Дослідженням керує професор Шигекі Сугано. Його робот-доглядальник уже вміє надягати шкарпетки на свого підопічного та змінювати положення тіла, аби запобігти пролежням. За останніми даними, в Японії зараз проживає майже сто тисяч людей-довгожителів, тобто тих, чий вік понад сто років. А чисельність працездатного населення постійно зменшується. Згідно з дослідженнями, вже через десять років осіб віком від п'ятнадцяти до шістдесяти чотирьох років буде менше ще на десять відсотків. Тож перед Японією постає складне завдання – де знайти доглядальників та опікунів.
Хронічний брак робочої сили у галузі догляду за людьми похилого віку відчуватиметься дедалі більше, і ті дні, коли роботи працюватимуть разом з людьми та доглядатимуть їх, неодмінно настануть.
Тим часом розробники намагаються удосконалити свого робота, аби він за допомогою штучного інтелекту міг впоратись з основними потребами людей похилого віку і заразом зменшити навантаження на доглядальників, їх вже зараз катастрофічно не вистачає.
Якби такий робот справді був створений, він би дуже нам допоміг. Проте я хвилююся, що тепло у стосунках між людьми та живе спілкування роботам буде складно відтворити.
Наразі науковці намагаються якнайкраще розвинути штучний інтелект робота та навчити його нових функцій, аби до середини двадцять першого століття робот-доглядальник міг самостійно працювати в будинках для літніх людей або ж навіть робити медичні операції під наглядом лікарів.